Повиживаємо трошки. Ну таке, подивимось. Зі мною один чоловік. Він розкрутиться сюди. Так, розкрутився. Маленький, га, диви, диви, диви. Прямо як я все сказав. Сюди, це сюди. Забираємо. Піднімаємо. Причіпляємо. Вікна розбиваємо. Стоп, тут лутано? Тут лутано? От і потім вертайся в цю гру після такого. Він навіть не розуміє, як я так швидко його вбив. Від Василя Торетто хочеш втекти, суч? А ну тримайся. Походу втече. <laughs> Ви бачили гарний спрей, який пішов? Отак кіберспортсмени і зажимають. 140 FPS. Звідки? Для чого? Ні, не попади! Я, до речі, жорсткого типа забрав. Та пішов ти! Ей, ну він щось дуже попадає, реально. Надто жорстко.
Мені незручно звідти стріляти. Пішов ти, суч. Ти до кого, а? Та пішов ти. В лобі, ти дубінда.
Я не слышу. Микрофон поменяй.
Плюс один стрім снайпер. Бля, мене вебка. Та він все чув. Він все чув. Просто там шумить, але там чути. Ну тут насипало ящиків. Ні. Він тепер мій щит юзає. Суч. Да, давай, давай, давай. О, ні. О, ні. Той полудурок не мав бензини, блін. За вас.
Васіл 50 гривень. Ой, як гарно кацап.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ай-яй-яй, Василь, дякую тобі. Я завжди з радістю їх буду матюкати. Оце було боляче. Тільки не в ногу. Тільки не в ногу, будь ласка. Та колеса бийте, там так бензини не. А, він тут був? Oh my God. Давай, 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 давай. Ні, будь ласка. Курва. Та пішов ти. Зупинись тут. О. Пішов ти. Головну місію я вже виконав. Ладно, забагато слів можуть забанити. Два в живих. Я бачу його. Капітан! Капітан в зоні. Капітан не в зоні! Капітан не в зоні. Ай-яй-яй. <laughs> Не повезло як. Бля, капітан. Капітан, катамаран бери. Навести йому ще суєту.
Зараз смоки буде розкидати собі під зону, ще щось. А в мене теплак. Аж смішно. О, ні, ну йому не пощастило. Це той, що по мені попадав. Хоча він так попадав, що може бути читером. Молодець. Капітан розуміє, що робить. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Старався для вас. І болото забрали. Бля, як же ж нього гарно підгоріло, я так порадувався цьому.
Васіл 50 гривень. Капітане, яка катуля, хтось заробив доброго пирога за такі розкатулі розкішні.